Як ішов я опівночі понад тихою водою, зачерпнув в долоні срібло, те, що місяць там залишив, і зробив я з нього перстень. А як сонце привітало мене вранці в чистім полі, я знайшов вінок з барвіну, недоплетений учора, і зробив я з нього перстень. Два перстені то для тебе, вибирай, що любий. Два перстені то твій усміх, а твій усміх моя згуба. Два перстені дня й ночі ти візьми з собою, як знайти мене захочеш, кинь їх вранці за водою. Знову осінь нам приносить в золотих кронах неба просинь, зливу дивних барв казкових і вітрів віолончелі. Не сумуй за веснотравнем, бо ж мелодію забуту два перстені нагадають, нагадають, як загубиш, не знайдеш і не полюбиш. Не сумуй за веснотравнем. Два перстені то для тебе, вибирай, що любий. Два перстені то твій усміх, а твій усміх моя згуба. Два перстені дня й ночі ти візьми з собою, як знайти мене захочеш, кинь їх вранці за водою. За водою, за водою.
Це духовна пам'ять цілих поколінь. Творчість Володимира Івасюка – це гордість і надбання нашого народу. Він сміливо звертався до громадянських тем, до обробок народних пісень, писав вірші. Ну і особливо неперевершеним він був у ліриці. Він відкривав, оспівував глибокий і багатий світ нашого сучасника. Він був такою людиною, яку невдачі мобілізовували, а успіх надихав, окрилював і заставляв іще більше працювати, трудитись. В житті він був простим, доступним, товариським і в біді завжди допомагав порадою, ділом. Володимир Івасюк – це лицар пісні. Він і понині для мене незбагненний і неповторний, як і кожна людина великого таланту, як і кожна видатна особистість. Я вдячний йому.